Отфрід Пройслер. Що сталося на Різдво? Жив собі маленький віслючок. Він тільки-но з'явився на світ. Стояла зима, всі поля та луги були вкриті товстим шаром снігу, а в лісі від морозу потріскувало навіть гілки на деревах. Але ослику було тепло і затишно. Він лежав на м'якій соломі в хліві, а поряд була мама ослиця. Вона ніжно зігрівала його своїм подихом. Перед сном мама часто розповідала йому історію про одну ослицю, яка давно-давно у Віфліємі разом із волами зігрівала своїм диханням маленького Ісуса, що лежить у яслах. Ослик так добре засинав під цю історію, що мамі ослиці доводилося повторювати її знову і знову. А за стіною хліва все завивав лютий зимовий вітер. Одного разу ослик прокинувся, не побачив поряд мами. Він насторожився, полохливо озирнувся навкруги і помітив біля входу в хлів маленьку дівчинку, чи це був маленький хлопчик. Мов маленький янгол стояв біля дверей. На ньому була тепла куртка та штанці, на голові шапка з помпоном, а на шиї вовняний шарф. Ось тільки ноги босі. Взимку і босоніж. Мабуть, він і справді був справжнім маленьким янголом. «Ти шукаєш свою маму?» – спитав янгол ослика. «Вона у Віфліємі, в хліві, зігріває своїм диханням немовля Ісуса. Давай я проведу тебе туди. Це зовсім недалеко». Що ж міг відповісти маленький віслючок янголові? Він голосно сказав «Іа!», що цілком можна було прийняти за радісне «так». Зовні вже сутеніло. Сільські діти, які цілий день каталися на санчатах з гірки, поверталися додому з розчервонілими обличчями. «Куди це вирушили віслюк з янголом?» – поцікавилися вони. «Ми йдемо до Віфлієму, до немовляти Ісуса, який лежить у яслах у хліві». Щойно діти почули це, вони одразу попросили взяти їх із собою. Маленький віслючок і янгол перезирнулися. Пролунало голосне «Іа!», і вони продовжили шлях до Віфлієму всі разом. А заразом до їхньої дружньої компанії приєдналися ще дві мами та бабуся, котрі випадково опинилися поблизу.
Шлях їх пролягав повз сільську церкву, неподалік якої була пекарня. Коли маленький янгол, ослик, діти та дві мами з бабусею проходили повз неї, дружина пекаря визирнула у віконце. «Куди це ви зібралися?» – спитала вона їх.
Ми йдемо до Віфлієму, до немовляти Ісуса, який лежить у яслах у хліві.
Як тільки дружина пекаря почула це, вона одразу ж попрохала взяти її з собою, а ще її чоловіка пекаря та їхніх синів. Маленький віслючок і янгол перезирнулися. Ослик голосно сказав «Іа!» І всі разом пішли далі. У полі за селом їм зустрілася череда овечок із собаками та пастухом. Собаки бігли навколо стада, а овечки та ягнята тулилися один до одного. Пастух спитав ослика і маленького янгола, куди це вони йдуть усі разом – і діти, і мами, і бабуся, і пекар з родиною.
Ми йдемо до Віфлієму, до немовляти Ісуса, який лежить у яслах у хліві.
Як тільки пастух почув це, він одразу ж попрохав взяти його з собою, а ще й його череду з собаками. Маленький віслючок і янгол перезирнулися. Ослик голосно сказав «Іа!» І всі разом пішли далі. Через деякий час ослик, янгол і супутники дійшли до маленького містечка. Його вулицями поспішали перехожі. Хто із різдвяними подарунками, хто з ялинкою, хто з гусем для святкового столу. Всі поспішали, і ніхто не звертав уваги ні на ослика, ні на маленького янгола, і на всіх інших, хто йшов з ними у Віфлієм. Тільки продавчиня гарячих сосисок і поліцейські помітили ослика та маленького янгола, дітей, бабусю та двох мам, пекаря з родиною та пастуха з його стадом та собаками.
Куди це ви йдете так пізно?
Поцікавився поліцейський.
Ми йдемо до Віфлієму, до немовляти Ісуса, який лежить у яслах у хліві.
Як тільки продавчиня сосисок почула це, вона відразу закрила свій кіоск і попросила взяти її з собою. Про це ж попросив і поліцейський, хоча він і мав нести службу на своїй посаді. Маленький віслючок і янгол перезирнулися. Ослик голосно сказав «Іа!» І продавчиня з поліцейським пішли разом із усіма. Незабаром вся компанія дійшла до засніженого лісу. За дерев на подорожніх з цікавістю поглядали олені. Їх зібралося вже ціле стадо.
Потроху почали підкрадатися лисиці. Пара білок спустилася з дерев, щоб подивитись ближче на таку дивну процесію, а три зайця хоробро вискочили на галявину і на всі очі дивилися на таку дивовижну процесію.
Хочете піти з нами?
Спитав маленький янгол.
Ми йдемо до Віфлієму, до немовляти Ісуса, який лежить у яслах у хліві.
Олені, лисиці, білки та зайці із задоволенням приєдналися до них, і всі разом вони продовжили шлях далі. Їх помітив старший лісничий, який зі своєю таксою випадково опинився поблизу і теж подався з ними. За пагорбами вже зійшла яскрава різдвяна зірка. З кожним кроком небо над мандрівниками ставало все світлішим і світлішим. Що ж за сяйво та музика чекають на них там, попереду? Це ангели, великі та маленькі, ширяли над хлівом у Віфліємі і співали: «Слава Господу на небесах! І нехай буде мир на землі усім, чиї помисли чисті!» У цій чудовій музиці чулися і орган, і труби, і флейти, і скрипки, і срібні дзвіночки. Всі людські серця розкрилися назустріч цій пісні, а собаки пастуха, лисиці і такса лісничого навіть почали підвивати від почуттів, що їх переповнювали. І ось вся компанія підійшла до дверей хліва. Маленький ослик і янгол, діти, дві мами і бабуся, сім'я пекаря, пастух зі своїм стадом і собаками, продавчиня сосисок і поліцейські, лісові звірі та старший лісничий зі своєю таксою. Вони слухали спів янголів і тріумфували. Коли в яслах мандрівники побачили немовля Ісуса, то всі благоговійно поклали коліна, просячи його благословення. Поруч зі святими Марією та Йосипом ослик побачив великого вола і свою рідну маму. Вона зігрівала дихання маленького Ісуса в яслах. І все було так, як розповідала йому мама перед сном. Ослик дуже здивувався, адже ця історія про те, як немовля Ісус народився у хліві у Віфліємі, сталася давним-давно, 2000 років тому.
Щороку на Різдво Віфлеємське диво повторюється.
Сказав ослику маленький янгол і підвів його до мами.
Бачиш, від твого дому до хліва у Віфліємі зовсім недалеко.
Маленький ослик дуже пишався своєю мамою ослицею. Він затишно вмостився на соломі біля її ніг і відразу заснув. Його переповнювало тепло та щастя. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.